Голос Америки продовжує підбивати підсумки року, що минає. 2010-й пройшов під знаком постійного протистояння країн Заходу з Іраном. Захід не припиняє звинувачувати Тегеран у намірах створити ядерну зброю. Іран, у свою чергу, наполягає, що розвиває мирний атом. Запроваджені цього року нові економічні санкції, схоже, вже вкотре не спрацювали. Виглядає, що дипломатична війна триватиме і у новому році. Тему продовжує Зорислав Байдюк.
Іран наполягав і продовжує наполягати, що працює над розробкою виключно мирної ядерної енергії і відкидає звинувачення у спробі створити атомну зброю. У грудні під час останніх переговорів у Женеві з представниками шести країн світу все, на що погодився Тегеран, так це на нову зустріч у січні. Як і раніше, Іран відмовляється зупиняти свої ядерні розробки.
Ми не сприймаємо переговори, на яких одна сторона тисне на іншу. Ми на таке не погоджуємося.
США, Європейський Союз та Рада безпеки ООН протягом року посилили санкції проти Ірану. Так, у липні президент Сполучених Штатів підписав закон, що обмежив співпрацю американських компаній та їх західних партнерів з енергетичним та банківським секторами іранської економіки.
You've seen an increase of pressure on Iran in the form of sanctions and some surprising developments of unity amongst the external players to ratchet up the pressure in unison.
Ми побачили посилення тиску на Іран у формі санкцій. Несподіванкою стала плідна співпраця провідних міжнародних гравців у посиленні тиску. Однак, принаймні у політичному контексті, це не вплинуло на Іран, хоча його економіка сильно страждає.
But you've also seen
Незважаючи на непокірність Тегерана, експерти не передбачають виходу конфлікту поза рамки дипломатії.
the signs are that there's been a receding of the possibility of war, in part because it would appear that the Iranians are having terrible trouble with their technology.
Усі ознаки вказують на зменшення ймовірності розгортання військового конфлікту, частково через серйозні проблеми іранців з їх технологіями. Існують свідчення, частково підтверджені самими іранцями, що їх комп'ютерна система, на якій все зав'язано, була заражена вірусами.
And there's also very strong indications, partly confirmed by the Iranians.
Витік таємних дипломатичних документів через веб-сайт WikiLeaks свідчить, що арабський світ, зокрема король Саудівської Аравії, неодноразово закликав Сполучені Штати знищити ядерні об'єкти Ірану. Британський експерт з питань розвідки Боб Айерс розуміє занепокоєння арабів.
Having Iran as a regional nuclear power is very destabilizing, and the Arab world does not have the ability on their own to take on Iran.
Іран як ядерна потуга дестабілізуватиме ситуацію у регіоні, а арабський світ не має можливості самотужки протистояти Тегерану. Тож вони намагаються підштовхнути США вдатися до активних дій і не дати Тегерану розробити атомну зброю.
So they were trying to push the U.S. into going in and taking action to preclude the Iranians from developing a nuclear weapon.
Однак ядерна програма Ірану не єдине питання, яке створює напруження у його відносинах зі світом. Вже понад рік іранці тримають в ув'язненні двох американських туристів, звинувачених у нелегальному перетині державного кордону Ірану. Третя туристка Сара Шорт була звільнена під заставу і запевняє, що усі троє були арештовані іранськими прикордонниками на іракській території. Обурення та шок світу викликала справа іранської громадянки, засудженої на смертну кару за киданням камінням. Сакін Магамед Аштіані звинувачують у зраді чоловікові та причетності до його вбивства. Під тиском світової громадськості виконання вироку постійно відкладається. Баграм Саруш очолює кампанію за звільнення Сакін.
Today is thanks to the campaigning.
Якщо Сакін ще жива, то завдяки цій кампанії. За останні 3 десятиріччя у подібній ситуації опинилося чимало чоловіків та жінок, імена яких ми не знаємо.
There were many other women and men in similar situations over the past 3 decades whose names we don't know, who died under sentence of stoning and executions.
Їх закидали камінням до смерті. У цьому випадку нам пощастило, адже ми маємо фотографію Сакін, ми знаємо її повне ім'я, оскільки її діти звернулись до нас з інформацією про вирок їх матері.
And Sakineh's case was different because we had the picture.
Пройшло вже півтора роки з часу придушення масових протестів в Ірані, викликаних виборами президента у 2009-му. Опозиція стверджує, що дух протестів не помер. Однак уряд Ірану непохитно утримує владу в країні. Зорислав Байдюк, Голос Америки.